Всіх слухачів Радио Эра Фм з початком тижня. З вами Тетяна Гончарова. Буду тут до 20-ї щодня по буднях. У нас такий графік роботи. Я нагадую, що номер прямого ефіру, він вам знадобиться. Сьогодні буде багато тем, які обов'язково викличуть у вас бажання набрати наш студійний номер 044 536 96 00. Також адреса для електронних листів ефір@радіоера.com.ua. Ось останні листи за останні 3 години. Ви пишете, що Київ і Харків ви можете нас слухати тільки через інтернет. Я нагадую, що номер, за яким ви можете зателефонувати і сказати, описати вашу проблему, 044 332 07 39. Будь ласка, повідомляйте наш технічний центр, що саме відбувається і коли у вас зник сигнал. Можливо, він вже з'явився. Ви нам півгодини тому писали. Між тим, якщо не з'явився, обов'язково телефонуйте, обов'язково нам про це повідомляйте. Я сьогодні вам найближчі 10 хвилин буду повідомляти про те, які події відбуваються навколо генерального прокурора Юрія Луценка. Нагадаю, що він у середу має відзвітувати в Верховній Раді, а сьогодні віддам прес-конференцію. А також питання антикорупційного суду. Антикорупційний суд чи палата? Зараз будемо піднімати з журналістом радіо Ера ФМ з Ольгою Шеремет. Олю, я тебе вітаю.
Вітаю, Тетяно, вітаю слухачів.
Ти сьогодні була в парламенті. Я нагадаю перед тим, про що ми будемо говорити, трошки історію питання. 30 вересня 2016 року набрали чинності зміни до Конституції в частині судової реформи і закон про судоустрій та статус суддів. Розпочалося впровадження судової реформи. Однією з її складових має стати запровадження спеціалізованого вищого антикорупційного суду. Проте строки його створення і початку роботи не визначені. 1 лютого 6 депутатів зареєстрували проєкт закону про антикорупційні суди, але парламент його ще не розглядав. У меморандумі з Міжнародним валютним фондом Україна взяла на себе зобов'язання прийняти закон про антикорупційні суди до 15 червня 2017 року. Тобто ви зрозуміли, з 30 вересня 2016 року по 15 червня 2017 року точиться інколи...
Непроста дискусія, так.
інколи сильніше, як от зараз, інколи слабіше, розмови про антикорупційні суди. Зокрема, директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник неодноразово наголошував на важливості запуску антикорупційних судів. А генпрокурор Юрій Луценко сьогодні взяв і запропонував своє бачення реформи, яке не потребує створення спеціалізованого суду. І сьогодні судову реформу обговорювали в Верховній Раді. І все це слухала. Більше того, наша Оля Шеремет, вона не просто слухає, вона розуміє, про що йдеться. Олю, про що йшлося?
Таню, чесно скажу, напевно, і самі депутати не розуміють, про що йдеться.
Зачекай, це інша справа. Депутати, пробач, але в половині випадків не розуміють, про що йдеться.
Так, почнемо тоді по суті. Депутати справді агітували за продовження судової реформи з БПП, з пропрезидентської політсили і, за словами Артура Герасимова, голови фракції БПП, Його політична сила підтримує створення антикорупційних судів та судову реформу загалом. А от коли законопроект буде внесено до сесійної зали, він прогнозувати не береться. Ось як пояснив Олег Березюк, голова фракції «Самопоміч», чому дискусія про антикорупційні суди затягується.
Це інституція, яка не буде залежати від плутократів. Міжнародна фінансова громадськість ставить створення і функціонування антикорупційного суду як прапорець, який треба досягнути. Пропетляти плутократам, на превеликий жаль, тут не вийде, тому що вони не отримують допомоги, яка на сьогодні Україна на сьогодні насправді ще потребує. Оця дискусія, а направді знецінення НАБУ Генеральною прокуратурою, є поганим знаком.
Статистика НАБУ: до суду скеровано 50 справ, загальна сума збитків 1,7 мільярда гривень. Однак у стадії розгляду перебуває лише 23 провадження. Щодо 12 судовий розгляд не розпочався. Пропоную послухати аргументи Артема Ситника, голови НАБУ.
В рамках діючої судової системи набирати нових суддів на підставі конкурсного відбору і починати розглядати ті справи, які ми їм передаємо. Тому що не може суддя, маючи там 500 справ чи 600, він не може слухати справи масштабу там Онищенка і тому подібне. Бо фактично, якщо призначати по цим справам засідання раз у місяць, навіть при тому, що суддя не буде корумпований по цій справі, ми результат побачимо там через 8, через 10 років.
До речі, створення антикорупційних судів практикується лише у країнах з високим рівнем корупції. У Європі антикорупційні суди є лише Хорватія, Словаччина і Болгарія.
Угу.
Генеральний прокурор Юрій Луценко проти створення окремого антикорупційного суду, але тому що він каже, що це довго і це марудна справа, окремий суд.
Чому?
А от він за створення спеціалізованої палати у рамках існуючої судової системи. Якраз аргументи і почуємо Юрія Луценка.
Україна потребує створення антикорупційної палати суддів, які будуть опікуватися справами корупції категорії А. Я виступаю за те, щоб така палата була створена на базі існуючого кримінального суду. Не окремо створений суд, а внутрі уже існуючої судової інституції. Це скоротить шлях до створення цієї палати на роки. Судді цієї спеціалізації мають бути створені з числа нових суддів. Якщо йти по цьому шляху, це можна зробити протягом найбільше півроку.
Олю, ти особисто розібралася, палата і антикорупційні суди. Антикорупційні суди, принаймні, вже рік в полі медійному є таке формулювання, і люди, бодай хтось оком накине на цей законопроект, ініціатором якого є Лещенко, інші депутати. А палата – це взагалі сьогодні про це заговорив Луценко. І тут, звичайно, не маючи юридичної освіти фахової, сказати, так хто з них правий, що нам робити? До того ж, я думаю, а що ключові міжнародні донори, які давно співпрацюють з Розроблення антикорупційних судів, рік вже точаться ці розмови, Рада Європи, ОБСЄ, USAID. І тут раптом Луценко каже, ні, не потрібні суди. Ви працювали, хлопці, але відпочиньте. Як отут дипломатично вони розійдуться?
Ну, Тетяно, як на мене, виглядає, що антикорупційні суди, вони будуть все ж таки більш незалежними. А це у рамках, хоча і буде перезавантаження суддів, але це буде все по піраміді.
Ага.
Це буде одна з палати, наприклад, Верховного суду.
Слово піраміда і перезавантаження Олю лякає. Це означає, що всі лишаться старі, поперетасуються як карти, і просто в структурі щось з'явиться така надбудова, да? Палата, тому це буде простіше.
Напевно, і будемо бачити, як ті конкурси будуть проходити до цієї палати, якщо вона буде.
Добре, скільки депутатів взагалі відгукнулися схвально на цю ідею? Добре, давайте палата, давайте не будемо антикорупційні суди, на, зокрема, це зауваження Луценка. Чи поки це активно його заява не обговорювалася?
Не обговорюється, Таню, поки я думаю, що депутати лише почнуть зараз розбиратися з судовою реформою.
Я зрозуміла. Оля Шеремет сьогодні була в парламенті, зараз вона в нашій студії, її відпускаємо, щоб далі продовжити розмову з Тетяною Навроцькою. Вона сьогодні була на прес-конференції генпрокурора Юрія Луценка. Таню, я тебе ще раз вітаю. Ти була на прес-конференції. Перша новина, тому що п'ятницю, якщо хтось уважно слухає наш ефір, знає, що навіть дружина Юрія Луценко в моєму ефірі, як народний депутат, нагадала всім, 24-го в середу Юрій Луценко буде звітувати в Верховній Раді. І тут сьогодні понеділок і прес-конференція. До чого вона? Чому вона? Як ти зрозуміла необхідність її проведення?
Ну, насправді прес-конференція відбувалася в рамках міжнародного воркшопу, який був присвячений проблемам корупції в Україні. Тож, скажімо так, довелося прозвітувати.
Таню, скажи, а не користаються, як на твою думку, наші можновладці, наші політики часто ось такими заходами і майданчиками задля того, щоб відзвітувати, до того ж, якщо це співпадає з датами? Тому що коли проводяться різноманітні бізнес-форуми, в Києві їх вже достатньо, слава Богу, вони дійсно на якісному рівні, приходить прем'єр-міністр і починається такий собі звіт. Як ти вважаєш?
Я вважаю, що це був такий прийом для того, щоб підготовити громадян до тієї інформації, яку ми вже почуємо в середу.
Ага, ось так. Добре, що ти почула, на що звернула увагу сьогодні, про що говорив Юрій Луценко?
Власне, я б розпочала з першого основного здобутку, який озвучив Юрій Луценко, про те, що вдалося повернути близько 1 мільярда та 300 мільйонів доларів грошей Януковича.
Ми це зробили. Yes, we did. Yes, we can. 1 мільярд 300 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки із коштів, які належали злочинній організації часів Януковича, уже конфісковані і знаходяться на рахунках державного бюджету України.
Отже, yes we can, але пробач, нащо він копіює Обаму? Журналісти не засміялися в цей момент, це вже було.
Ну, трошки посміхалися насправді. Я думаю, що це такою фразою він намагався якби повторити Барака Обаму, який казав про свої начебто здобутки, да, залишаючи пост президента США, і провести якусь, можливо, аналогію зі своєю діяльністю.
Але ж він не залишає пост генерального прокурора, чому тоді казати так, що так, ми змогли, ми зробили. Добре, Таню, продовжуй.
Так, насправді генпрокурор Юрій Луценко не збирається прощатися. Він заявив і про повернення грошей Януковича в держбюджет, і наголосив про те, що ось зміни до закону про засудження, заочне засудження, вони дозволили йому не піти у відставку. І наразі взагалі є дозвіл суду на заочне засудження і президента-втікача Віктора Януковича, і екс-прем'єра Миколи Азарова, і колишнього міністра фінансів Юрія Колобова.
На цей момент ми передали в суд клопотання про дозвіл ведення досудового процесу. Як ви знаєте, це треба робити по кожній персоні окремо, і отримали дозвіл на заочку щодо Януковича, щодо Азарова, щодо Колобова. Чекаємо щодо Арбузова.
Отже, перерахував всіх абсолютно і, знову-таки, якісь питання взагалі люди ставили, журналісти, скільки їх прийшло на цей хаб?
Журналістів було досить багато, і основне питання, можливо, навіть трошки невдоволення щодо того, що все ж таки жодної особи зі списку санкцій за ось цей рік каденції, так би мовити, генпрокурора або ж будь-яких інших прибічників Януковича все ж таки не було притягнуто до відповідальності.
Угу. Генеральний прокурор відбивався аргументовано чи емоційно?
Ну, він все ж таки сказав про те, що цьому заважала недосконала судова система України і про те, що необхідно змінити судову реформу. Про це наразі, до речі, говорили і сьогодні у коментарі і експерти.
Угу.
Я попросила дати пряму мову Миколи Хавронюка, Центру політико-правових реформ, але до того нагадаю, що все ж таки наразі через ось цю, ну, так би мовити, трошки недосконалу діяльність Генпрокуратури вже в парламенті збираються підписи про відставку Юрія Луценка. Здається, вже наразі є 44 підписи, необхідно...
Так, 44 підписи, теж сьогодні Єгор Соболєв про це сказав. Ми п'ятницю про це нагадали, що він збирає підписи.
Да.
Знову таки Ірина Луценко в ефірі сказала, що це неправильно, бо у генерального прокурора є конкретні дії.
Да, Ірина...
Але ж знаєш, що 44 підписи, добре, що Соболєв хоча б прес-конференцію не влаштовував з цього приводу.
Да, зазначу, що Ірина Луценко, вона прокоментувала ось цю заяву і зауважила, що ці підписи є, так би мовити, розхитуванням ситуації, і натякнула, що окремі депутати, вони побоюються активних дій Генеральної прокуратури, мовляв, у них самих, так би мовити, рильце в пушку.
Луценко має політичну волю, і дуже багато народних депутатів з різних фракцій будуть мати проблеми із законом, особливо з кримінальним законом, про незаконне збагачення, про електронні декларації і так далі, і так далі.
Угу.
Да, і повернемося знову ж таки до Миколи Хавронюка. Говорили про те, що чому буксує, да, ось діяльність Генпрокуратури, чому досі жодного прибічника Віктора Януковича не було покарано. Говорять про те, що в Україні не діє судова система, не діє реформа. І ось експерт Центру політико-правових реформ Микола Хавронюк зауважив, що наразі суди та судді мають колосальне навантаження. До прикладу, якщо візьмемо Печерський суд, да, куди сходяться всі такі резонансні справи, там працює усього 6 суддів, і на кожного з них припадає до 500 справ. А це означає, що ось ці резонансні справи, слухання по ним відбуваються в кращому випадку раз на місяць.
Нереформована судова система, не вистачає суддів в судах, багато вакантних посад і навантаження на суддів, але разом з тим, напевно, треба говорити і про те, що суддів, коли призначали на посади, то обирали не найкращих, а тих, хто в свій час зумів або придбати ці посади для себе, або іншим чином вмостився на них. Ну і тепер, відповідно, такий рівень професіоналізму.
Так, Таню, ну можемо підсумувати і що сказати? Чи всі відповіді отримали журналісти, чи важливо все-таки всім журналістам, якщо сьогодні їм була адресована прес-конференція, стежити за звітом Юрія Луценка і в парламенті? Чи ти думаєш, що навряд якісь нові факти і аргументи з'являться?
Ну, насправді, думаю, що варто стежити, тому що дуже багато питань залишилося без відповідей.
Угу.
І, в принципі, діяльність Генпрокуратури, вона має набувати дуже великого розголосу, тому що те, що стосується саме діяльності Віктора Януковича, те, що було до Майдану, має бути розслідувано всі ці справи і всі вкрадені кошти, які досі...
І всі хочуть відповідей. Тетяна Навроцька сьогодні була на прес-конференції, яку давав генеральний прокурор України Юрій Луценко.
Да, так насправді.
В середу обов'язково ми почнемо ефір також з цієї теми. Зараз ефір не закінчується, але він продовжується новинами з Ангеліною Білоус.
Останні новини на нашій хвилі. Радио Эра Фм. Ми працюємо для вас.